Будь-який розвиток починається з конфлікту. Будь-який розвиток починається з конфлікту. Ілюзія – це не дурня, не дурна фантазія. У кожного з нас своя реальність. Тобто це картина е, світу, в якому нестерпні для нас фрагменти заблюрені ілюзіями.
Коли Трамп як тайфун іде по всіх демократичних і ліберальних цінностях, це не є спільною реальністю?
Ні. Юлія, взагалі впевненість в тому, що нам хоч хтось має допомагати, це щаслива наша ілюзія. Найщасливіші люди в цьому світі за всю історію людства – це ті, хто не злякалися зрозуміти себе справжніх. То тоді ми маємо Трампа розцілувати в обидві його рум'яні щічки.
тридцять відсотків українців в Україні холодно ставиться до українців за кордоном.
Коли вони повернуться, ті, хто повернеться, ми почнемо з паузи, не з звинувачень. Любов дарує нам найпрекрасніші ілюзії в цьому світі, наприклад.